Як зробити крутий декоративний стіл для гри в шахи. По-перше, знадобиться ось така стійка для броні, у якій є кольчужий шолом. Ще нам знадобиться блок редстоуну, поршень і білий бетон. Робимо стовп з білого бетону. Далі ставимо поршень. Він має бути направленим на стійку для броні. На поршень ставимо білий бетон. Можна взяти будь-який інший білий блок, прибрати стовп, встановити блок редстоуну, прибрати поршень, далі на Shift, ось так поставити. І у нас вийшла ось така класна дошка для шахів. Тепер ми можемо зробити стільці. Для стільців нам знадобляться дубовий паркан, березовий люк і, звісно, будь-яка плитка. Беремо паркан, ставимо отак, на паркан плитку, на плитку люк, закрити, стілець готовий. Так ще можна зробити з іншої сторони. Як бачите, у нас вийшла кльова е, дошка для шахів і, і також стілець. Можна зробити ще один стілець, пограти з другом.